В'яне весна, у дібровах зелених, позабуду стежках, ти приходиш до мене, і не треба.
Бенксі відвідав Україну і оживив руїни. Будинки на деокупованій Київщині, які знищили російські ракети, культовий британський художник перетворив у арт-об'єкти. Новини про це облетіли найбільші світові медіа. Таємничий митець створив дві роботи у Києві, дві у Бородянці і по одній в Ірпені, Гостомелі та Горенці. Ці міста та селища найбільше постраждали від рук окупантів на північному заході від Києва на початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Тут дитина в садочок ходила. <laughs> Не сумуй, зай. Ми вже стільки виплакали, що немає.
Один з найбільш символічних муралів Бенксі створив на руїнах бородянського дитячого садочка. Він зобразив, як маленький хлопчик у спарингу дзюдо перемагає чоловіка, дуже схожого на Путіна. Як відомо, російський диктатор – шанувальник цього виду спорту. А на одному з київських будинків митець зображує російську броньовану вантажівку з ядерною боєголовкою у вигляді чоловічого статевого органу, який, ймовірно, намалювали ще до візиту Бенксі в Україну. Відео про створення графіті художник завершує реакцією на нього.
Вот это ты имеешь в виду?
Да.
Я бы за это выбил все зубы и поломал ноги.
Бенксі також намалював двох дівчаток-гімнасток, одну на руїнах будинку в Бородянці, іншу з гімнастичною стрічкою в Ірпені. Дітей, які граються на протитанковому їжаку у Києві, жінку в халаті та протигазі в Гостомеля та чоловіка, який приймає ванну у Горенці. Щодо останнього встановлено, прототипом колоритного чоловіка у ванній став відомий український кінооператор Руслан Богдан. В Гостомельській військовій адміністрації такому мистецтву раді.
Я бачив ці малюнки, ходив кожен день мимо них, але був дуже здивований, коли дізнався, що ці малюнки зробив відомий вуличний художник Бенксі.
Влада селища вирішила, графіті Бенксі потрібно зберегти, але наразі ще не визначились, як саме вчинити.
Ми вирішили їх зберегти, продумали два варіанти, як це зробити. Перший – це розмістити на нових збудованих будинках ці фрагменти картин, але для цього треба погодити з забудовниками, з проєктантами. І другий варіант – це розмістити, ми плануємо в майбутньому зробити меморіал пам'яті жертвам війни і розмістити ці фрагменти малюнків саме на цьому меморіалі.
Якщо в Гостомелі ще думають, що робити з роботами Бенксі, у Бородянці вже визнали їх культурною спадщиною. Малюнки вирішили захистити оргсклом, встановити підсвітку, інформаційні таблички та відеокамери. Тим часом у соцмережах спалахнула дискусія щодо нових шедеврів вуличного художника. Одні вважають, що мурали Бенксі варто продати, інші, що треба зберегти як культурний спадок, а дехто взагалі не розуміє їхньої цінності.
А хто дозволив цьому невловимому малювати на розвалинах мого будинку? Треба не малювати, а розбирати і будувати.
Бенксі має на меті привернути увагу світу до трагедії, яка сталася в Бородянці і в Україні в цілому. Це допоможе залучити кошти для відбудови, але для багатьох, на жаль, це складно зрозуміти.
Один чоловік демонтував роботу Бенксі та продав її за 700 тисяч доларів США. Зараз вона вартує 4 мільйони доларів. Стоїть у торгівельному центрі в Лондоні.
Роботи Бенксі дійсно коштують мільйони доларів. Часто митець виставляє їх на аукціони та створює перформанси. До прикладу, під час купівлі однієї з найвідоміших картин митця «Дівчинка з повітряною кулею» спрацював вмонтований у картину механізм, який порізав її на смужки, але не до кінця. Нині робота має назву «Любов у смітнику». Вона стала ще більш цінною і коштує 18,5 мільйонів фунтів стерлінгів. Були прецеденти її продажу муралів. Проте розпоряджатися роботами та продавати їх може лише автор. З іншого боку, щоб щось намалювати на комунальних будинках, митець ні в кого дозволу не просить. В такому разі мурали можуть належати власникам будівель. Роботи Бенксі стали топ-новиною і знов нагадали світові про криваву війну у середмісті Європи. Тож як найкраще розпорядитися артом, який нікого не лишає байдужим. Ми теж провели опитування серед підписників «Погляду». Думки розділилися, але більшість вважає, що варто перенести стіни з роботами Бенксі в музей. Галина Камінська, Дмитро Маркевич. По слідах Бенксі. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».